Маємо десяту годину, маємо е, кворум, можемо розпочинати нашу роботу. До е, складу комісії входить сім осіб, присутні шість, п'ять.
Князевич доїжджає.
Присутні п'ять, шостий доїжджає, так. Е, тому м, можемо працювати. У е, роботі комісії бере участь заступник голови обласної ради Палійчук Микола Васильович, також присутні е, Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради. Є пропозиція розпочати. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Так, одноголосно. Для розгляду на комісії пропонується поря... проект порядку денного з семи питань. У кого будуть пропозиції до порядку денного?
Я маю.
Микола Васильович.
А, шановні колеги, прошу е, включити до порядку денного питання про внесення змін до регіональної цільової програми забезпечення діяльності Івано-Франківського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Івано-Франківський облагроліс» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Я буду доповідати по цьому питанню.
Зрозуміло. А в кого ще пропозиції немає? В такому випадку голосуємо за основу. Хто за? Проти? Утримались? А, голосуємо за а, питання, внесене Миколою Васильовичем. Хто за? Для пор... Прийнято. І голосуємо е, в цілому. Хто за? Одноголосно. Розпочинаємо розгляд питань. Питання перше. Про безоплатну передачу майна лісоматеріалів спеціалізованих комунальних агролісогосподарських підприємств обласної ради. Доповідає Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради.
Доброго дня, шановна президія, шановні депутати. До обласної ради надійшло звернення командира військової частини А тридцять два п'ятнадцять з проханням надати їм шістдесят метрів кубічних лісоматеріалів круглих хвойних порід для забезпечення здійснення заходів з національної безпеки та оборони. Ці матеріали забезпечені з нашого Богородчанського лісгоспу і Долинського. Прошу погодити даний проект рішення.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Хто бажає виступити з даного питання?
Хто за те, щоб погодити проект рішення цього питання і рекомендувати його на розгляд сесії обласної ради, прошу голосувати. Книшук Орися за, Лащук Дмитро за, Приймак Василь, Іван Васильович за, Ганиш Ольга Іванівна,
За.
За.
І, е, Сивак Аріна Володимирівна, п'ять за, рішення прийнято.
За.
Питання номер два. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Івано-Франківський обласний дитячий санаторій «Ясень» імені митрополита Андрея Шептицького Івано-Франківської обласної ради на розроблення технічної документації із землеустрою. Доповідає Рожко Юрій Юрійович.
Шановна президія, шановні депутати, це питання стосується до упорядкування наших земель. Тобто даним проектом рішення обласної ради пропонується надати дозвіл комунальному некомерційному підприємству Івано-Франківський обласний дитячий санаторій «Ясень» імені митрополита Андрея Шептицького Івано-Франківської обласної ради на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення від-, <clears throat> відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Є три земельні ділянки площами нуль цілих нуль дев'ять дев'ятнадцять гектара, нуль дев'яносто дев'ять нуль вісім гектара та чотири цілих вісімдесят один п'ятдесят дев'ять гектара, які розташовані за адресою це село Ясень Калуського району Івано-Франківської області та використовуються для обслуговування нежитлових будівель. Треба провести інвентаризацію і порядок землі. Прошу погодити даний проект рішення.
А у кого будуть запитання до Юрія Юрійовича? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення цього питання і рекомендувати його на розгляд обласної ради, прошу голосувати. Книшук Орися за. Лащук Дмитро. Приймак Іван.
За.
Ганиш Ольга.
За.
Князевич Володимир.
За.
Сивак Аріна.
За.
Шість за. Рішення прийнято. Питання номер три. Про погодження Івано-Франківському національному медичному університету технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюються права суборенди та сервітуту. Доповідач Юрій Юрійович Рожко.
Шановна президія, шановні депутати, до Івано-Франківської обласної ради звернулися Івано-Франківський національний медичний університет, який виступає замовником розробки проекту кошторисної документації по об'єкту нове будівництво хірургічного корпусу, вулиця Підкольська, Івано-Франківську. У них є припис щодо необхідності дотримання вимог чинного законодавства у сфері цивільного захисту, іншими словами, їм необхідно побудувати окремо розташовану споруду цивільного захисту у безпосередній близькості до об'єкта будівництва. Згідно з проектним рішенням, їхніх земельних ділянок недостатньо для будівництва даного об'єкта, тому вони просять погодити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту на нуль шістнадцять гектара, яка знаходиться в межах сформованої земельної ділянки площею сім цілих нуль шістдесят шість гектара.
Дана земельна ділянка є спільною власністю територіальної громади сіл селищ міст області і перебуває в постійному користуванні комунального некомерційного підприємства «Обласна клінічна лікарня Івано-Франківської обласної ради». Дане комунальне підприємство погодило встановлення земельного сервітуту на вищевказану земельну ділянку. Тобто, отже, цим проектом рішення передбачено погодити Івано-Франківському національному медичному університету технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, код сервітуту нуль сім сімнадцять, право на будівництво, облаштування та утримання інженерно-технічних фортифікаційних споруд, огорож, е, природних знаків, просік кому-, <clears throat> комунікацій на земельну ділянку площею нуль шістнадцять гектара, яка знаходиться в межах земельної ділянки площею сім нуль шістдесят шість гектара, кадастровий номер двадцять шість сто один п'ять нуль нуль один нуль дванадцять нуль сімдесят, з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги, природних земель землі житлової та громадської забудови. Місце розташування вулиця Федьковича, дев'яносто один, місто Івано-Франківськ, Івано-Франківська область. Також надати дозвіл комунальному некомерційному підприємству «Обласна клінічна лікарня Івано-Франківської обласної ради» користувачу земельної ділянки спільної власності територіальної громади сіл селищ міст області на укладання безстрокового безоплатного договору земельного сервітуту на земельну ділянку площею нуль шістнадцять гектарів з Івано-Франківським національним медичним університетом. Прошу погодити даний проект рішення та рекомендувати на розгляд на сесії.
А в кого будуть запитання? Хто бажає виступити? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення з цього питання і рекомендувати на розгляд сесії обласної ради? Книшук Орися за. Лащук Дмитро. Приймак Іван.
За.
Ганиш Ольга.
За.
Князевич Володимир.
За.
Сивак Аріна.
За.
Шість за. Рішення прийнято. Питання номер чотири. Про надання дозволу Погонянському психоневрологічному інтернату на розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Доповідає Рожко Юрій Юрійович.
Шановна президія, шановні депутати, даним проектом рішення обласної ради передбачено надати дозвіл Погонянському психоневрологічному інтернату на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею нуль шістдесят чотири двадцять вісім гектара, кадастровий номер двадцять шість двадцять п'ять вісімдесят вісім сорок п'ять нуль три нуль один нуль нуль один нуль три п'ятдесят чотири з цільовим призначенням для ведення під-, підсіб-, підсобного сільськогосподарського господарства категорії земель землі сільськогосподарського призначення, яка розташована на вулиці Шевченка у селі Погоня Івано-Франківського району Івано-Франківської області на дві земельні ділянки площами нуль сорок один п'ятдесят п'ять гектара та нуль цілих двадцять два сімдесят три гектара. Цей поділ планується зробити для того, щоб в майбутньому мати згоду передати частину земельної ділянки площею нуль сорок один п'ятнадцять гектара в постійне користування релігійній організації для будівництва нового монастиря. Є звернення ігумена монастиря Успіння Матері Божої в Погоні отця Терентія Савчука. Прошу підтримати запропонований проект рішення.
У кого будуть запитання?
Хто бажає виступити? Немає. Тоді е, хто за те, щоб погодити проект рішення з цього питання і рекомендувати його на розгляд сесії обласної ради, прошу голосувати. Книшук Лариса за. Лащук Дмитро.
За.
Приймак Іван.
За.
Ганиш Ольга.
За.
Князевич Володимир.
За.
Сивак Аріна.
За.
Шість за. Рішення прийнято. Питання п'яте. Про внесення змін до складу наглядової ради комунального підприємства «Богородчанський спеціалізований агролісгосп» Івано-Франківської обласної ради. Доповідає Юрій Юрійович Рожко.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до складу наглядової ради комунального підприємства Богородчанський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради, затверджено в додатку три до рішення обласної ради від дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року за номером вісімсот дев'яносто один тридцять дві тисячі двадцять чотири, а саме вивести зі складу наглядової ради Саєва Сергія Степановича і ввести до складу наглядової ради майбутнього депутата Ляхович Галину Іванівну. Вона ще не є депутатом, на сесії буде прийнято рішення, але планується її ввести в наглядову раду.
Ну, про, про введення будемо голосувати окремо, так? Чи, чи це автоматично?
Це ми...
Фракція «Слуги народу» рекомендує Ляхович Галину Іванівну, але формально нам треба на сесії заслухати інформацію голови територіальної
Рекомендую.
Ну так.
виборчої комісії. І ми при, приймемо це рішення за основу, за пропозицією фракції внесемо пані Галину у список і вже на сесії проголосуємо.
Я записав.
Бо, бо якби вона була депутатом, ми б могли сьогодні вже приймати, а вона ще поки що не, не, не тільки кандидат. Тому ми приймаємо рішення вивести Сергія Степановича і ввести до складу наглядової ради кандидатуру за пропозицією політичної партії «Слуги народу».
Зрозуміло. У кого ще будуть запитання? Немає. Тоді хто за те, щоб погодити проект рішення з цього питання і рекомендувати його на розгляд обласної ради, прошу голосувати. Книшук Лариса за. Лащук Дмитро. Приймак Іван.
За.
Ганиш Ольга.
За.
Князевич Володимир.
За.
Сивак Аріна.
За.
Шість за. Рішення прийнято. Питання номер шість. Про звільнення та призначення виконувача обов'язків директора комунального підприємства «Надвірнянський спеціалізований агролісгосп» Івано-Франківської обласної ради. Доповідає Рожко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради.
Шановна президія, шановні депутати, вчора відбулось засідання наглядової ради комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради, витяг з протоколу додається, на якому було прийнято рішення. Перше – це погодити звільнення Лучина Ігоря Івановича з посади виконувача обов'язків директора комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради. І другим пунктом було рекомендувати голові обласної ради звільнити Лучина Ігоря Івановича з посади виконувача обов'язків директора комунального підприємства.
Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради за угодою сторін. Заява Лучина Іван Ігоря Івановича є. І третім пунктом було погодити, друге питання розглядалося. Перше це було погодити призначення Крука Богдана Михайловича виконувачем обов'язки директора комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради. Пунктом два рекомендувати голові обласної ради Олександру Сичу призначити Крука Богдана Михайловича виконувачем обов'язків директора комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради на час проходження директором комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради Левицьким Юрієм Володимировичем військової служби під час мобілізації на особливий період.
Він там не роз... Щось вони не там не, не сходяться вони там.
Не переживається.
Так, запитання до доповідача.
Щось є С Б У погодити круку, щось є, щось є С Б У.
Надіюсь.
Прохання підтримати.
Там, там, напевно, там, напевно, якийсь зовні,
Нам треба, щоб підприємство почало
Якось,
хтось
працювати.
якось.
ззовні.
Там за десять днів все рішає.
Якось почало працювати.
Там, там якісь ззовні сили
Я не знаю,
Може делегувати когось?
включаються.
що, де, коли, хто закляв тому
Так, може когось з обласної ради
Давайте з,
підприємству, що так тяжко
делегувати.
з обласної
йде.
Там уже років п'ятнадцять тяжко йде.
ради, з Дмитра Васильовича, він там поближче, делегуємо.
Він у нас толковий, розбирається в дереві.
Ну, та, він, він знає.
В лісі, в лісі, не в дереві, в лісі.
Я теж в лісі не розбираюся, він знає.
В лісі він розбереться з деревом.
Про, прошу підтримати, шановні колеги.
А можна якусь інформацію про Богдана Михайловича?
Е...
Крука?
Що було не так? Давайте так.
Та все добре, голосуємо.
Все добре. Ну.
Та не було нічого.
Що там, Михайло?
Працював у двадцятому році якийсь час заступником, потім пішов, займався підприємницькою діяльністю, проживає на території Переріслянської громади, там, де розміщені найбільші масиви нашого агролісу.
Надвірнянський.
Скільки років?
А, близько п'ятдесяти.
Ага, ясно.
Ну, надіємося, що
<laughs> Що кого цікавить, так?
Що, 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 що пропрацює довше, що пропрацює довше, ніж попередній, так?
приживеться. Він місцевий, думаю, приживеться.
Так.
А, ну все, якщо місцеві, то добре, бо то місцеві там не місцеві не проходить.
Ну, якщо...
Так.
Не мучте вже той надвірнянський лісгосп, вони там. Чи агролісгосп.
Так.
Ну.
А, з даного питання необхідно прийняти рішення. Хто за те, щоб рекомендувати голові обласної ради Олександру Сичу звільнити Лучина Ігора Івановича, виконувача обов'язків директора комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради, з займаної посади за угодою сторін.
Там нічого
Призначити Крука Богдана Михайловича виконувачем обов'язків директора комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської обласної ради на час проходження директором комунального підприємства Надвірнянський спеціалізований агролісгосп Івано-Франківської області обласної ради Левицьким Юрієм Володимировичем військової служби під час мобілізації на особливий період.
А що там пасічник каже? А що пасічник каже?
Прошу голосувати. Нешуп Орися за, Лащук Дмитро.
За.
Приймак Іван.
За.
Ганиш Ольга.
За.
Князевич Володимир.
За.
Сивак Аріна.
За.
Шість за. Рішення прийнято. Переходимо до Питання сьомого. Про внесення змін до регіональної цільової програми забезпечення діяльності Івано-Франківського обласного комунального агролісогосподарського підприємства Івано-Франківськ облагроліс на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Палійчук Микола Васильович.
Шановні колеги, в зв'язку з тим, що на попередній сесії ми прийняли рішення щодо ліквідації е, обласного комунального підприємства «Івано-Франківськ облагроліс», ми зараз проводимо розрахунки з людьми. І потрібно виплатити всі невикористані відпустки, інші виплати, які передбачені чинним законодавством. Не вистачає близько триста тридцять тисяч, тому ми збільшуємо нашу програму, щоб була можливість закласти ці кошти, розрахуватися з людьми, і вже з нового року підприємство перестане існувати. Прошу підтримати.
Запитання? Немає. Якщо немає запитань, хто за те, щоб е, внести зміни і, і рішення винести на розгляд сесії обласної ради, прошу голосувати. Мишук Лариса за, Лащук Дмитро, Приймак Іван, Ганиш Ольга, Князевич Володимир, Сивак Ірина.
За. За.
Шість за, рішення прийнято. Шановні колеги, ми підійшли до питання сьомого. Різне, в кого які будуть пропозиції, питання? Аріна Володимирівна?
Ні.
Немає. Тоді е, всім вам дякую. Дякую за роботу.